Всім привіт! Сьогодні в нас з вами буде такий міні-влог. Ми підчепили дискову борону. Зараз будемо їхати дискувати маленький участочок. Взяла я стульчик, щоб можна було теж сісти, покататися. І поїхали. Так, приїхали ми на нашу діляночку. Зараз будемо дискувати. Малеча прибігла кататися в тракторі. Так, ми подіскували. Я вже наділа кепчик, то що дуже жарко. І зараз будемо косити траву.
Так, а в нас уже вечір, і ми вирішили піти в нашу бесідку. Отак ось гарно у нас світять гірляндочки в нашій бесідці. Отак. І вирішили трішки, зараз вам покажу. Вирішили трішки пожарити м'ясо, замаринували його. Ось отак гарно. Там уже горить наш мангал, а тут ось так гарно. Одна блимає в нас тут. Ну, взагалі гарно так тут. Костер у нас уже прогорів. Зараз будемо налажувати м'ясо наше.
Да.
Накрили. Зараз будемо ставити вже на вогонь наше м'ясо. Погано видно, ну нічого. Так, приготувалось наше м'ясо.